Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішня моя гостя, я її дуже радий вітати. Сьогодні в мене в гостях заступниця Вінницького міського голови пані Галина Якубович. Пані Галино, радий вас бачити в нашій студії. Нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, пані Галина опікується питаннями соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, культури, спорту, сім'ї та молоді і ще багато-багато-багато питань на ваших тендітних плечах, пані Галино.
Я рада. Доброго дня всім.
Сьогодні ми звузимо, особисто я звужую питання, і ви розумієте, чому, ситуативно. Ситуативно ми сьогодні будемо говорити, в принципі, про два таких основних напрямки. Це е, робота е, з внутрішньо переміщеними особами. Вибачте, я говорю офіційно, хоча відверто скажу, мені не подобаються ці терміни, але ми домовилися всі, ми так називаємо. Внутрішньо переміщені особи. І другий момент, якщо у нас е, стане часу, то ми трішечки поговоримо все-таки про перше вересня, трішки поговоримо про школи, про дітей, підготовка і так далі, і так далі. Отож, е, пані Галино, е, була запроваджена з самого початку допомога внутрішньо переміщеним особам, нашим українцям, була запроваджена така програма, яка називалася «Продовольча програма». Зараз вона трішечки відозмінена. Злі язики, я не кажу злі язики, а жовта преса. Жовта преса каже, що її вже відмінили. Ми не жовта преса, ми даємо тільки перевірену, достовірну інформацію. Будь ласка, перше джерело, пані Галина, яка, який вид зараз має ця програма?
Доброго дня, по-перше, всім слухачам і глядачам, всім вінничанам, гостям міста. І хочу сказати, що, знаєте, ми вже останнім часом називаємо не просто внутрішньо переміщені громадяни, а ми називаємо їх вінничанами, тому що частина з них вже визначили, що будуть жити в місті, і вже майже півроку тут проживають. Да, йде, йдуть міграційні певні процеси, хтось був транзитом, коли на перших місяцях війни. Зараз вже ми бачимо про довготривале проживання. Сьогодні у місті зареєстровано майже сорок три тисячі, навіть сьогодні вже буде більше сорока трьох тисяч громадян, які вимушені були переміститися з своїх домівок і регіонів проживання, особливо там, де йдуть активні бойові дії, в місто Вінницю. І ці громадяни дійсно з перших днів ми, працювавши з міжнародними організаціями, а саме з місіями ООН, налагодили процес надання грошової допомоги, як вона називається, кеш-допомога, продовольчою програмою місії ООН. Це була велика підмога на перших місяць, перші місяці війни, тому що ще не повністю запрацювала державна програма, і працюючи з міжнародною організацією ООН, з програмою, продовольчою програмою, нам вдалося запровадити такий механізм, який потім був розповсюджений на всю Україну. Це отримання ку ар-кодів для надання матеріальної допомоги через перекази банку, вірніше, системи Western Union.
Угу.
І в нас у місті громадяни внутрішньо переміщені отримали найбільшу суму по Україні, це зараз є всюди у статистиці. Але зараз змінилися підходи, і е, всі програми вже централізовано будуть громадяни отримувати через програму «Дія» державну, е, яку Міністерство соціальної політики налагодило. І сьогодні ми знаємо, що можуть реєструватися в Дії і внутрішньо переміщені громадяни, і громадяни тих міст, де немає навіть активних бойових дій. Тобто наша, наші вінничани, пам'ятаєте, був такий, що якби всплеск, коли вони ходили в банки і реєструвалися в банках, але цього не треба було робити, треба було через Дію реєструватися.
Угу. Так.
І коли прийде черга, коли міжнародні місії приймуть такі рішення, вони отримують свої кошти через е, Дію. Тобто на банківські рахунки в більшості, або ж там є й можливість почтовими переводами.
Угу.
Тому зараз підходи змінилися, але я хочу все-таки повернутися і подякувати міжнародним організаціям, які й далі з нами співпрацюють і підтримали нас в нашу, ну, таку вінницьку трагедію. Вона, в принципі, всеукраїнська трагедія, але відбулася чотирнадцятого нуль сьомого ракетний обстріл міста Вінниці, центру міста, мирного міста, де фактично медичний центр, будинок культури, так, де мав бути концерт на підтримку Збройних сил України.
І заклад культури.
Тобто абсолютно мирне місто. І е, я вже не один раз давала інтерв'ю і говорила, що е, це, напевне, такий їхній почерк, який показує, що ніяких правил війни, ніяких міжнародних правил ведення війни немає у рашистів. Вони б'ють по мирним жителям. І хочу сказати ще раз, що міжнародні організації в перші ж дні звернулися з тим, що вони можуть допомогти. І ось, наприклад, міжнародна організація «Актед» запропонувала допомогу, ми з ними попрацювали, вони запропонували допомогу усім громадянам, які постраждали фізично від ракетного обстрілу. Це ті, хто знаходився на амбулаторному і на стаціонарному лікуванні, а це в нас було двісті десять таких громадян. Також вони допомогли сім'ям загиблих, і ця виплата на сьогодні здійснена п'ятсот тридцяти одній особі, це і вінничани, і не вінничани, ті, хто постраждали в період ну, під час ракетного обстрілу.
Угу.
Вони отримали шість тисяч шістсот на кожного громадянина. Це невеличка допомога, але враховуючи ті і витрати, які понесли люди, і фактично те, що треба було десь, можливо, і на реабілітацію тим, хто був на стаціонарному лікуванні, це була така матеріальна допомога. Якщо ж говорити про продовольчу програму, то вони працювали в іншому напрямку з громадянами, тими, хто мав економічні збитки, скажімо так, це пошкоджені помешкання громадян, це вікна, двері, хтось отримував, це було теж отримання коштів на особисті карточки шість тисяч шістсот, але на сім'ю, не на громадянина, а на сім'ю.
Угу. Угу. Угу.
Також хочу сказати, що благодійний фонд «Джем» допомагає і зараз встановлюють вікна, це малозабезпеченим громадянам. І також Червоний Хрест розпочав роботу по обмірам, де пошкоджені вікна і віконні блоки, ці балконні блоки.
вікна і двері, також буде встановлювати для малозабезпечених громадян, тому що ми розуміємо, що деякі громадяни вже це все відновили самотужки, і вони мають податися, і подалися більша частина, ми це теж можемо побачити, в Дію на відшкодування збитків державою.
Самотужки зробили там. Угу. Ну, з паном Романом, до речі, ми от говорили на минулому тижні, і він чітко казав, де хто, хто вперше, хто швидше зробив самостійно. Але найголовніше, якщо зараз нас почують громадяни, які, на жаль, отримали збитки від цього варварського бомбардування, а, але ще якимось чином не подали документи, або не зробили, або не знають, як це зробити, перш за все, вам треба е, окреслити себе, тобто треба піти і написати заяву.
Так.
Саме так пан Роман теж сказав, і тоді допомога буде повністю і абсолютно всім.
Так.
Е, пані Галино, ще один момент, знову-таки, ще одна допомога, ще один вид допомоги – гуманітарний центр речей. Ми знаємо, що він був відкритий достатньо швидко. Я знаю, що ми всі знаємо, і ми бачили і е, репортажі наших колег з телеканалу «Віта», візуалізацію, так би мовити, ми бачили. Спробуємо зараз цю візуалізацію зробити на радіо. Е, центр великий, центр класний, центр дуже-дуже необхідний. Е, знову-таки, е, жовта преса сказала, що центр якимось чином закривають, не закривають, він кудись дівається і так далі, і так далі. Я знаю, що це не так, але ви перше джерело. Прошу, пані Галино.
Ем, да, центр речей був відкритий зразу ж. Ми ж розуміли, що люди їхали і бігли, в чому були там, а були зміни пора року, з зими на весну, з весни на літо, і людям треба було і речі, і якісь речі першої необхідності, і гігієну, і ем, постільні принад... ем, принадлежності.
Угу, угу.
І хочу сказати, що ми завдяки тому, що нам йшли на зустріч місцеві підприємці, навіть не брали кошти за оренду, ми відкривали центри там, де підприємці нам пропонували площі, щоб людям було зручно там проміряти, поміряти ці речі, чи подивитися, вибрати.
Угу.
І він у нас спочатку працював на Кармалюка, потім на Київській. Зараз він переходить, ми будемо працювати спільно з громадською організацією «Полум'я надії». І ось вже буквально вчора було перевезено з Київської на шістсотріччя сімнадцять А, де також всі внутрішньо переміщені особи, які мають потребу в тих чи інших речах, можуть підійти і там, показавши довідку або просто паспорт, що вони з іншої області, отримати собі те необхідне, що потрібно.
Угу.
А цей центр ми завжди будемо поповнювати речами, тому що розуміємо, що далі йде осінь, далі буде знов зима, і людям потрібно мати якісь певні речі, сезон, відповідно до сезонного там спрямування там, чи напрямку, як скажемо.
Сезонність, а як же? Сезонність. Угу. Шість...
Тому центр буде працювати на шістсотріччя сімнадцять А.
От.
Це великий торговий центр, всі його в місті знають, тому, будь ласка, звертайтеся туди, і там ви завжди зможете знайти те, що вам потрібно.
Нормальна абсолютно розв'язка, ще раз е, повторю, шістсотріччя сімнадцять А. Практично це початок е, великого спального району Вишенька. Ну, впритул, практично, е, вулиця шістсотріччя його відділяє від іншого району.
Так.
Ще один момент. Е, момент захисту, момент юридичної консультації. Е, я знаю, що внутрішньо переміщені особи мають право як на безоплатну, отут я хочу підкреслити це слово, на безоплатну первинну і вторинну юридичну е, допомогу. Декілька слів про це.
Так, хочу сказати, що і внутрішньо переміщені особи, і вінничани, всі мають по законодавству це право. І е, тут, е, якщо ну, е, виникають такі питання, можна звернутися в прозорі офіси міської ради, завжди підскажуть, куди піти і де отримати ту юридичну допомогу, яка потрібна. Багато дуже звернень є на особистих прийомах, як в директора департаменту соціальної політики, так і у мене сьогодні, наприклад, був випадок щодо відновлення документів, щодо того, що, наприклад, там діти мали отримати документи, от конкретний випадок в Ізюмі, але за, вже був випущений цей паспорт, ай ді-карточка, але отримати не можуть.
Угу.
Тому ми зразу ж спрямовуємо туди, де таку конкретну допомогу можуть надати і порадять, як бути в таких, в тих чи інших випадках. Тому і первинна, і вторинна юридична допомога, завжди її можна отримати відповідно до законодавства.
Найголовніше прийти і звернутися.
Звернутися так.
Тобто допоможуть. Оце найголовніше. Декілька слів, у нас залишається буквально п'ять хвилин до завершення ефіру. Декілька слів про... Е, ну, ми мусимо про це говорити. Знову-таки ситуативно. перше вересня. Школи, діти, е, ш... заклади освіти, скажімо так. Е, який їхній стан? І на початку літа ми з вами зустрічалися, говорили про підтримку ЮНІСЕФ, говорили про переобладнання, про те, що буде певна комісія. Що вдалося зробити? Я розумію, що дуже велика робота, дуже важка робота і дуже непроста, як технічно, так і матеріально. Що, що...
І хочу сказати вінничанам і нашим внутрішньопереміщеним особам, які, до речі, майже тисячу триста вісімдесят дві родини, скажімо, прийняли рішення і віддали документи своїх дітей в вінницькі школи і будуть відвідувати вінницькі школи, хоча в місті на сьогодні одинадцять тисяч дітей з нуля до вісімнадцяти років.
Угу. Угу.
З них десь біля тисяч восьми це діти шкільного віку. І ми зараз моніторимо, скільки дітей приєдна-, приєднається ще онлайн і скільки дітей приєднано до інших школ, шкіл в тих містах, де вони проживали. Зрозуміло, на територіях, де можливо приєднатися до навчання. Хочу сказати, що робота продовжується і вона постійно, ну, удосконалюється. Чому? Тому що е, ті рекомендації, які нам надавала Де Ес Ен Ес, ми виконуємо. І зараз проводяться капітальні роботи. З міського бюджету виділено було майже п'ятдесят один мільйон гривень на облаштування і на е, самі капітальні ремонти, але це не остаточна сума, ще е, йде процес е, деяких там подальших ремонтів.
Угу.
Велику суму виділили коштів на облаштування генераторами, з огляду на те, що почина-, скоро опалювальний сезон і ми не знаємо, в яких умовах ми його, цей опалювальний сезон, ми всі знаємо, і вся Україна розуміє, що він буде надто непростим, дуже непростим, тому що е, розуміємо, що можуть бути, а напевне, навіть, ну, готуємося десь до цього, да, говорити, але готуватися треба до найгіршого сценарію, як говориться.
Непростий, так. Не, не, не будем, да, не будем, не будем, не будем про це. Угу. Угу, угу, угу.
Тому є доручення міського голови і робити пункти приготування їжі на базі шкільних їдалень. Є доручення щодо створення таких локальних в мікрорайонах проживання таких міст, ну не містечок, а палаток з кухнями для того, щоб були пункти обігріву тимчасові, якщо не буде ні електроенергії, ні газопостачання.
Угу.
Ми також визначились, які потужності треба генераторів, які треба опалювальних там конвекторів, скільки, де в укриття, де треба, і вже придбали біотуалети, де немає можливості влаштування, тому що ми ж всі знаємо, що школи побудовані ще в шістдесятих, сімдесятих роках, де, можливо, і не можна пристосувати це все.
Угу.
Але саме основне, які роботи ми робимо, це роботи капітального характеру. Це вентиляція, це другий евакуаційний вихід обов'язково по вимогам, це обов'язково тверде покриття.
Угу.
Підлога має, ну,
Угу.
устелена, не земля. Далі електроенергія, це зрозуміло, ну і гігієнічні кімнати, і облаштування вже в, всередині. От вчора буквально зустрічалися з фондом «Східна Європа», який запропонував декільком школам триста тисяч на облаштування, і ми маємо заповнити формуляр, що саме з облаштування нам потрібно в цих укриттях, і одну школу готові виділити мільйон е, як співфінансування на капітальні ремонти, на капітальні роботи, і триста також тисяч на облаштування цього укриття.
Угу.
Тобто це будуть такі, у них підписаний меморандум з Міністерством освіти України, це будуть такі модельні школи, яка, ну, так, покажуть, як має бути облаштоване укриття за всіма стандартами, які вже сьогодні опрацьовані.
Угу.
Також вони запропонували навчити вчителів зробити такі курси, і це дуже важливо. Я їй подякувала за це, що вони розробляють такий посібник, як мають поводити себе працівники установ освіти під час повітряної тривоги. Попунктно, тому що ми всі розуміємо, що, да, що в, якби в ступор входить людина, коли починається е,
Це методологічна література, і такі моменти, вони дуже потрібні. Угу. Якась стресова ситуація, яка стресова ситуація, так.
тривога, да. А вчителям чи працівникам освіти їм не можна цього допускати, тому що у них діти. Відповідальність за дітей – наші діти, так.
Наші діти, наші діти. Е, я вам щиро дякую. Пані Галина Якубович, заступниця Вінницького міського голови, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Є ще запитання, я спеціально зараз ставлю три крапки, пані Галино. Якщо ваша ласка, якщо ми з вами знову-таки домовимося, зустрінемося, дуже-дуже прошу знайти невеличкий Windows <laughs> в, своїй, е, в своєму графіку.
Обов'язково. Я, я розумію, що інформаційна політика – це зараз дуже важливо, коли люди мають інформацію і розуміють, що робиться, як робиться, і е, якщо треба їм мати цю інформацію, то вони її можуть почути.
Так. Саме інформацію з першоджерела. Саме оце, на цьому я роблю акцент.
Дякую всім.
Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.